Вітаю, друзі! Після відвідування ставки Гітлера ми вирішили їхати в одне з найромантичніших місць нашої країни, а саме Тунель кохання, що знаходиться біля селища Клевань. Але у нас ще було трохи часу, тому по дорозі ми завітали ще в одне романтичне та, як зараз кажуть, інстаграмне місце. Це будинок рибалки, який знаходиться на острові Кохання. Знаходиться це місце недалеко від Житомиру, у селі Старий Солотвін. Острів кохання розташований на річці Коднянка та має штучне походження. Його насипали у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, а у вісімдесят четвертому — вісімдесят п'ятому роках на ньому побудували дерев'яний будиночок. Цей будинок називали хатиною рибалки та мисливця. А згодом також побудували цей дерев'яний місточок. Сам будиночок зачинений, але через вікна можна роздивитись внутрішнє оздоблення. Острів дуже маленький, але притягує багато людей, особливо закоханих. І це не дивно, тому що це неймовірне та дуже красиве місце. Про це місце ходять легенди, ніби у будинку живе дух риболова, який покінчив життя самогубством через нерозділене кохання, а у річці живуть лісові мавки. Також місцеві розповіли, що тут знімали серіал «Мольфар». Вже вечоріло, і ми вирушили далі до селища Клевань на Рівненщині, де саме і знаходиться тунель кохання. Приїхали ми до готелю з недивною назвою «Тунель кохання» майже об одинадцятій годині ночі, але нас привітливо зустріли та поселили в затишний та чистий номер з душем та туалетом. Все це, включаючи сніданок, нам обійшлося у вісімсот гривень. Потім ми ще дізнались, що це дуже популярне місце, і тут зупинялося багато відомих людей, такі як Дмитро Комаров з дружиною, Петро Порошенко та інші.
Тож однозначно рекомендую. Одразу після сніданку ми відправились гуляти по самому тунелю. На самому початку нас зустріли привітливі бабульки, які продавали сувеніри. Та ще вони виявилися майже професійними фотографами, і одна з них зробила нам з дружиною непогану таку фотосесію. А потім нас зустріли просто тисячі комарів. Не просто комарів, а дуже голодних комарів. А ми ще й засіб від комах забули взяти, тож було весело, але дуже красиво. Сам тунель утворився завдяки залізничній колії, яка проходить через ліс. Потяг, їдучи між дерев, збиває гілки, внаслідок чого утворився, так би мовити, зелений коридор. Відомим це місце стало завдяки фотографіям у соціальних мережах та також завдяки японському режисеру Акійоші Імадзакі, який у дві тисячі чотирнадцятому році зняв тут романтичну драму «Клевань. Тунель кохання». Так-так, він з Японії привіз знімальну групу і зняв тут фільм, та ще й назвав його ім'ям цього населеного пункту. В Україні є декілька схожих місць, але саме це стало відомим і популярним. Навіть вигадали різні легенди для закоханих. Довжина тунелю близько п'яти кілометрів, але через комарів ми дійшли десь до середини. Навколо входу в тунель, окрім туристичної інфраструктури, є декілька альтанок та гойдалка у формі серця. Місце це дуже красиве, тож однозначно рекомендую сюди приїхати. А ми відправляємось далі назустріч новим цікавим місцям. Наступним місцем, куди ми їдемо, буде Тараканівський форт. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео і нові подорожі. Та ставте вподобайки, якщо сподобалось це відео. Всім до зустрічі!